Вітаю, дорогі друзі. Ми розуміємо, який час ми живемо, і всі живемо в реальному часі, і кожен з нас зустрічається з реальними викликами. Один з тих викликів – це страх, який переслідує нас, з яким ми живемо, особливо в ці дні. В Біблії пророк Ісая ще за багато років до теперішнього часу Бог через нього давав підкріплення кожному з нас через своєму слові. І ці тексти, на які я хочу звернути нашу увагу, вони в великій мірі підкріпляли і підкріпляють людей в різних життєвих обставинах. Є такі слова написані: «Не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я ти мій. Коли будеш переходити через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш ти йти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить». Чому Бог підкріпляє нас, людей? Чому Бог говорить до нас, щоб ми не боялися? Взагалі-то в Біблії хтось підрахував, що написано 365 раз слово «не бійся» в різних варіаціях. Бог на кожен день для людей говорить це слово «не бійся». Чому так буває, що в нашому житті ми маємо страх? І звідки воно походить? Коли ми нашу увагу звертаємо на Слово Боже, то вперше ми з цим явищем зустрічаємося на перших сторінках Біблії, коли перші люди згрішили. І уявіть собі картину. Бог приходить до людей, Бог говорить з ними. Багато раз вони мали зустрічі. І в один момент Бог приходить на умовлене місце, а Адама і Єви там немає. І Бог шукає, він питається, де ти є? Коли вони зустрічаються, Адам каже, я злякався. Знову дуже цікаво. Перед тим він нічого не боявся. До нього підходили різні тварини, він давав їм ім'я, він не боявся. А ось тут не було ніякої загрози, ніяких таких страшних подій. І він ховається. Чому? Напевно, що там, де втрачається довіра, там, де втрачається близькість з Творцем, там приходить оце явище, як страх. Там приходить те, що часто заполонює наше серце, нашу душу, і ми не знаємо, що з цим робити. Тому Бог багато раз говорить в Слові Своєму до нас: не бійся.
Одного разу учні Христові, вони мали спільність, були разом. І Христос каже: сідайте, перепливіть там на другу сторону озера, а сам залишився на тому місці, де був. І вночі він іде по озеру, по воді до них. Учні побачили його і знов злякалися. Вони багато раз ходили з ним, вони чули його, вони розуміли, вони знали його. Але побачивши його, вони чомусь злякалися. І знов Христос каже: чому ви перелякалися? Це я, не бійтеся. Так часто у нашому житті, коли приходять якісь такі непрості обставини, ми шукаємо місце сховку. Страх жене нас, де би ми могли сховатися і перечекати. Хоча воно не завжди працює. Христос прийшов на землю саме для того, щоб нам в складних обставинах нашого життя простягнути свою руку, щоб подати свою руку і щоб ми, як малі діти, відчули в ньому той захист, відчули в ньому підтримку, відчули в ньому сховок. Я пригадую, коли наші діти були малі, особливо я говорю зараз про старшого сина, я пригадую такий випадок. Ми поїхали на озеро. Він тільки почав ходити, він вчився ходити. Я взяв його за руки, і він, ходячи, іде в воду. Він не зупинявся, вода вже доходила до шиї, вода вже доходила до рота, але він і далі йшов. Я вже боявся, а він не боявся. А чому він не боявся? А тому, що він тримався за мої руки. Він, напевне, підсвідомо розумів, що тато не дозволить йому пережити щось страшне. Так само і Бог. В наше життя Він посилає свою підтримку, і Він хоче, щоб ми трималися за його руки. Він не дозволить або Він не дасть, щоб ми пережили щось те, що ми не можемо перенести. Біблія говорить, що Він не покладе на нас більше, чим ми можемо нести. Але навіть і в тому, що ми переживаємо, Він допомагає нам, Він підтримує нас і веде нас. Дорогі друзі, ми живемо в час тривог, ми живемо в час, коли страх, він повсюду. Ми часто лягаємо спати, дивлячись на новини, ми не знаємо, яка буде ця ніч, і ми переживаємо. Ми переживаємо за наших близьких, які на війні. Ми переживаємо за наших родичів, які десь на територіях, які близькі до бойових дій. І знову питання, що нам робити? Біблія дає нам найкращий варіант цього. Бог каже: я з вами. Слово Боже каже, Він, який не пожалів заради нас свого Сина, хіба із ним нас не дасть всього, що нам потрібно?
Він дає нам тільки все те, що Він хоче, щоб ми могли довіряти Йому і не жили під цим вічним постійним страхом, що щось станеться. Цей фон забирає в нас радість життя. Він заводить нас в глибокі тупики. Що нам робити? Дуже просто. Коли переживаємо тривогу, коли переживаємо страх, поговоримо з Ісусом, помолімося. Молитва – це спілкування з Богом. Розкажімо Йому. Розкажімо Йому, що в нас є, розкажімо Йому, що в нас болить, чого ми боїмося, за що ми переживаємо. І проста розмова, тиха розмова з Богом, вона обов'язково дасть результат. Він дасть своє слово потіхи. Я думаю, що кожного з нас вдома є Біблія. Почитаємо, знайдімо для себе ці слова, які підкріпляють нас, які потішають нас. Нагадаємо собі і ніби нагадаємо Богові, що ми люди, які маємо повну потребу в ньому. І Він ніколи не залишить нас сам на сам з нашими проблемами. Тому ще раз ці слова, які записав пророк Ісая до свого народу, до нас: не бійся і не лякайся, я з тобою. Тому що, довірившись Богові, ми маємо спокійні хвилини в нашому житті. Хай Бог допоможе нам міцно триматися за Його руку, іти за Ним. І які б не були переживання в нас, з Ним ми переможемо, з Ним ми перейдемо. А Богу за все хай буде слава.